Я хочу сказати про те, що стосується води. Ну, по-перше, хочу сказати про те, що останнім часом там дуже такі обільні опади, і тому, як заявляють експерти, в тому числі і в окупованому Криму, водосховище наповнене на 60-70%. Тобто там дійсно постійно льють дощі. А з іншого боку, дійсно є підтвердження, що з вчорашнього дня почали надавати інформацію про відключення води, а також про чергове надання, тобто надання води за графіком. Це відбувалося і в Сімферополі, це відбувалося і в Євпаторії, але вони говорили, наприклад, якщо ми візьмемо Євпаторію, вони надають інформацію, що там були проблеми з електропостачанням, і тому там насоси не працюють. Це офіційно надає інформацію окупаційна адміністрація про всі ці випадки. А що стосується взагалі і над чим пов'язана от ситуація з підривом самої греблі Каховської ГЕС, то тут я можу сказати наступне. Дійсно, багато експертів говорять про те, що таким чином вони зруйновують можливість надання води через Північно-Кримський канал. Але я хочу нагадати про те, що з 2014 по 2022 рік вода по Північно-Кримському каналу не подавалася. З 2022 року, після того, як вони почали повномасштабну агресію, вони відкрили подачу води. Ну, я хочу сказати, що раз вони підірвали ГЕС, греблю ГЕСу, то вони, ну, в майбутньому не збираються залишатися в Криму, тому що дійсно для води для мешканців Криму вистачає, яка є природна вода. А ми про це постійно говорили, ми знімали такий фільм-розслідувач «Крим. Зневоднення». А що стосується от якраз таки військової техніки, військово-промислового комплексу та інших от таких от напрямів, то дійсно їм потрібна вода за Північно-Кримським каналом. І от тут якраз таки от і ми бачимо ці процеси, і дійсно для відновлення оцих відновлення подачі води, постачання води через Північно-Кримський канал потребується, ну, роки для того, щоб все це відновити. Тому це дійсно техногенний теракт, це техногенна катастрофа. Тому Кримськотатарський ресурсний центр вчора зробив заяву і в своїй заяві звернув увагу до Кримінального суду ООН Звернув заяві, звернув увагу Європейського Союзу, а також країн Чорноморського басейну, що дійсно це екоцид і це ну, катастрофа, яка вже відбувається, тому що це не тільки питання там людей, це і питання того, що знищується екосистема, знищується фауна, флора. Тут небезпечна і фауна, флора не тільки на суходілі, також і в Чорному морі. І це і небезпека в екологічному плані та інше.
Ескандер, я перепрошую, а от
Так.
щодо впливу на природу, так, Таміла Ташева звернула увагу на те, що впливає це і на іригаційну систему, і, по суті, на сільське господарство, тому що недостатня кількість води і іригаційна система висихатиме. Це, я так розумію, що найбільше відчує Херсонщина, Запоріжжя, але і північ Криму, чи ні?
Ну, коли ми говоримо про іригаційну систему, дійсно, це канальна система, вона вже побудована, є прямий зв'язок між, скажімо, всіми каналами, які створюються, поливну систему, іригаційну систему. Тому тут ми і дійсно, коли ми говоримо про Північно-Кримський канал, ми в тому числі говоримо і про Каховський канал, а ми говоримо і про, скажімо, іригаційну систему Запорізької області. Тобто все це пов'язано, і дійсно це і катастрофа в постачанні їжі, в постачанні зерна, постачанні, і вона буде, ну, наслідки будуть дуже такі великі.
І от ще, що мене цікавить, тому що в контексті, знову ж таки, підриву Каховської ГЕС багато говорять про промисловість, яка знаходиться на підконтрольній Україні території, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Що з промисловістю на півострові, чи відчуватиме вона якраз нестачу води з Північно-Кримського каналу і чи знову ж таки це провокуватиме якісь проблеми з екологією, можливо, там викиди хімікатів через те, що недостатньо води, недостатньо охолодження і тому подібне?
Ну, в першу чергу, промисловість, ситуація з промисловістю должна в першу чергу турбувати окупантів, тому що це вони намагаються, щоб все це працювало. А з іншого боку, коли ми говоримо про технологічне питання, то дійсно на півночі Криму є хімічні заводи. Це і завод «Титан», це і содовий завод, це і лакокрасочні заводи, які знаходяться в Красноперекопську, там в Армянську. І от тут якраз таки сама технологічна, там дійсно потрібна пресна вода. І от ми стикалися з проблемою, коли в 2018 році вони технологічно використовували соляну воду замість пресної води. І тому була така от хімічна катастрофа, коли там ржавчина почала з'явилася в Армянську, в Красноперекопському районі, що вони вимушені були евакуйовувати дітей, там людей з цих територій. Тобто, дійсно, от ці наслідки, вони їх треба очікувати. І тому ми зі свого боку, як Кримськотатарський ресурсний центр, ініціювали і зібрали стратегічний форум у березні 2023 року, і ми там напрацювали стратегічні такі от рекомендації до державних органів, в компетенції яких знаходиться питання деокупації, реінтеграції Криму. І ми в тому числі там моделювали різні такі ситуації, які Крим може буде і залишитися після окупації. І от тут якраз таки ми намагаємося на все це звертати увагу вже сьогодні. І вже сьогодні ми говоримо про те, що дуже важливо, щоб в законодавчому плані, в правовому плані все це питання врегульовувати, тому що Україна – це демократична країна, і коли ми будемо проводити процес реінтеграції, нам треба, щоб був інструментарій, тобто закон. Тому що в демократичній країні закони в порівнянні там з авторитарними, вони приймаються дуже більш повільно. І тому нам треба зараз над цим вже працювати, щоб ми були готові до цього.
Дякую, Ескандер.
І в кожній сфері. Так.
Дякую, Ескандер. Насправді, мені видається, що знову ж таки по поводженню окупантів зараз на території тимчасово окупованого Криму щодо питань води якраз буде видно, наскільки от теза про те, що, очевидно, підрив Каховської ГЕС означає, що навіть із Криму вони збираються, вони розуміють, що його не втримають, воно якраз буде от ілюструвати і підтверджувати або спростовувати її. Але дуже сподіваємося, що якраз підтверджуватиме і ненадовго вони ще затримуються у Криму. Дякую вам. Ескандер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу, з нами на зв'язку був про те, що зараз у Криму відбувається на території тимчасово окупованого півострова після підриву Каховської гідроелектростанції.